Добрий день. Місяць тому я записав відео, де казав про те, що Дональд Трамп рано чи пізно буде вимушений допомагати Україні. Ось тут, от в правому верхньому куті, посилання на це відео. Там я казав про те, що спроба Трампа методом кавалерійської атаки розв'язати російсько-українську війну цілком закономірно провалилася. Проте Трамп ще деякий час буде вперто гнути свою лінію, буде вперто намагатися домовитись із Путіним, і з Зеленським про припинення вогню, але нічого з цього не вийде. Ну, ми бачимо, що Путін каже, що він нібито підтримує припинення вогню, проте продовжує вперто бити по українських цивільних об'єктах, по житлових масивах і по об'єктах енергетики. Тобто демонструє повне, скажімо так, ігнорування вимог Трампа. Ну і врешті-решт, то, що Путін постійно бреше, постійно не виконує те, що взявся нібито виконувати, воно рано чи пізно просто вибесить Трампа, і Трамп вимушений буде, ну, якось впливати на ситуацію. Але у нього реально немає важелів впливу ані на Путіна, ані на Зеленського. У нього є, скажімо так, обмежені важелі, достатньо, скажімо так, не сильні. І єдиний сильний важель, який можна застосувати, це надати Україні дуже багато сучасного озброєння, про що сам Трамп говорив ще влітку минулого року. Поки що він до цього не дійшов, але Путін його вже таки вибесив. Ви, напевно, чули, що сьогодні Трамп вже заявив, що він дуже злий на Путіна. Ясна річ, що це не призведе до того, що він просто завтра кинеться допомагати Україні, але процес вже пішов. І Трамп, серед іншого, пустив і таку фразу, що він готовий ввести вторинні санкції проти тих фірм і країн, які купують російську нафту. Тобто цим фірмам буде заборонено вести бізнес з американськими компаніями. Це дуже суттєво. Якщо Трамп дійсно почне вводити такі санкції, то російська торгівля нафтою благополучно накриється. Тому що сьогодні основні споживачі російської нафти, після того, як її повибивали з різних ринків, сьогодні нафту купують Китай та Індія. А багато китайських компаній, так само як і індійських компаній, намагаються вести бізнес зі Сполученими Штатами.
Таким чином, Трамп дійсно може зробити боляче Путіну, і хотілося б, щоб він дійшов до цього як можна раніше. Ну, а тепер ще один склизький, скажімо так, момент. У Трампа підходить 100 днів президентства. Йому треба продемонструвати, ну, хоч якісь успіхи. А у нього на міжнародній арені немає жодних успіхів. І Трамп, який не любить визнавати свої помилки, ну, просто буде вимушений шукати крайнього, шукати, на кого це все звалити. І тут цікаво буде спостерігати, чи посвариться він зі своїм другом, зі своїм приятелем по гольфу Віткофом, який реально є, ну, дико некомпетентним, і якому було доручено якраз розв'язувати цю війну, неясно з якого біса, і який благополучно провалив надану йому <laughs> операцію, надану йому довіру. Віткоф мільярдер, заробив гроші, як кажуть злі язики, на своєрідних цікавих там операціях на Близькому Сході, чому його Трамп і призначив фахівцем і там спецпредставником по Близькому Сходу. Проте, як казав про таких людей Козьма Прутков, спеціаліст подібний до флюсу, його повнота одностороння. От це саме про Віткофа. Він може розбиратися з фінансами, з грошима, але це зовсім не значить, що він розуміється на чомусь іншому. І він демонструє, що в міжнародній політиці він повний бовдур. Достатньо сказати, як він тут розповідає, що його Хамас обманув. Ну, який же ти дипломат, якщо тебе відверто обманують? Ну, а його інтерв'ю Такеру Карлсону – це взагалі пісня некомпетентності. Він розказує про російсько-українську війну, при тому демонструє, що він абсолютно не розуміє характеру війни, він не знає історію цієї війни, він навіть географію цієї війни абсолютно не уявляє собі. Ну і як така людина може розв'язувати питання? Це все одне, що людину без технічної освіти відправити ремонтувати електричні мережі. Ну, ця людина просто суне викрутку не туди і отримує заряд електрикою. Оце саме про Віткофа.
Таким чином, Віткофф, напевно, найбільш вдала фігура, на кого можна все це звалити, але при тому приятель Трампа. Тобто, чи поб'ють вони з Трампом глеки, чи ні, ми це побачимо. Взагалі дивує, що Дональд Трамп призначив спецпредставника з питання російсько-української війни Кіта Келлога, але де-факто не підпускає його до розв'язання цього питання, а все звалив на оцього самого некомпетентного Віткоффа. І навіть держсекретаря Марко Рубіо фактично використовує як ширму для діяльності Віткоффа. Тому цілком прогнозовано може бути і конфлікт Трампа з Марком Рубіо, який врешті-решт скаже, що так я держсекретар, чи я ширма для діяльності ось цього бовдура. Таким чином, Дональду Трампу зараз треба ухвалити якесь радикальне рішення і або доручити це питання фахівцям, зокрема Марка Рубіо, Кіту Келлогу, а ще краще запросити колишніх своїх колег по міжнародній політиці, скажімо, Майка Помпео, дійсно фахівця, або він досягне того, що провали будуть слідувати один за одним, і він ну, просто посвариться із власною партією, із власним конгресом, і з власним народом. Тому що, як би то не було, а значна кількість населення Сполучених Штатів з симпатією ставиться до України і вважає саме Росію агресором. І спроби прирівняти агресора і жертву сприймають дуже негативно. Отже, дивимось, чи в змозі Дональд Трамп визнати свої помилки, або, <laughs> якщо не визнати, то принаймні звалити ці помилки на Віткоффа, на реально бовдура в міжнародних питаннях, і, врешті-решт, перейти, скажімо так, на правильну сторону, на правильний бік і зробити те, про що він сам казав ще влітку минулого року, що якщо Путін не погодиться зупинити вогонь, то він надасть Україні, ну, Трамп надасть Україні стільки озброєння, скільки вона ніколи не отримувала. Дуже б хотілося, щоб ці слова Дональда Трампа стали реальністю. На все добре.